Суд – це спеціалізований орган, який боронитиме права і свободи фізичних і юридичних осіб від порушень з боку органів державної та місцевої влади, службових осіб і посадовців. До адмінсуду може звернутися будь-який громадянин. Відповідачем у тій чи іншій справі виступатиме держава. Всі судові процеси фіксуватиме аудіозапис. Відповідні новації запроваджують Кодекс адміністративного судочинства та Цивільно-процесуальний кодекс. Сьогодні обидва набули чинності.
Закон і реальність знову опинилися у різних площинах. Відсьогодні всі судді зобов'язані робити повну аудіофіксацію всіх судових процесів, але їх забезпечили технікою лише на третину. Судові процеси фіксувалися на аудіоносії і раніше, але тільки на вимогу сторін. Віднині це робитимуть завжди. Та питання, чим записувати, поки що залишається без відповіді. Наприклад, у Дарницькому райсуді Києва 21 суддя, а комплектів для запису 7. Називаються лірично «Оберіг». І навіть ця третина потрібних пристроїв не забезпечена всім комплектуванням.
Це ось технічні засоби «Оберіг», на які ми працюємо. Встановлені три мікрофони, є у нас монітор, але нема у нас принтера, де роздруковувати.
Хто радіє від запровадження, то це секретарі. Тепер не доведеться записувати весь процес руками. Диски з файлами долучатимуть до справи і зберігатимуть в архіві. Секретар Ганна сьогодні тестує нову систему. Зізнається, що спеціального тренінгу для них ніхто не проводив. Вчилися одне в одного.
Звичайно, як завжди, перший блін комом. Але ми будемо навчатися, будемо намагатися зробити це, значно полегшує роботу секретаря і судді також.
Я думаю, що фіксація технічними засобами всього перебігу судових процесів вкрай необхідна і дуже корисна, тому що під запис все-таки судді стали менше зловживати своїм становищем і нести всіляку єресь. Взагалі фіксація процесу вигадана для того, даби дурь кожного була видна.
Нові запровадження також суттєво обмежують використання російської мови у судочинстві. До цього навіть рішення судів у Криму ухвалювали російською. Віднині це заборонено.
У нас фіксується процес в російськомовних регіонах російською мовою. І рішення, і вироки також виносяться російською. І абсолютно нікого це не бентежить. Просто двомовність квітне і прекрасно почувається.
На відміну від кримських суддів, для київських мовне питання не стоїть, адже, зазначають, чинний закон про судочинство та Конституція і раніше зобов'язували їх вести діловодство українською. Та вже зараз група народних депутатів, здебільшого комуністи, підписалася під зверненням до Конституційного суду. Там вони планують захищати право російської мови у судочинстві. Руслан Кухарчук, Іван Єрмаков, НТН.